Toyota знову дивує. На виставці SEMA у Лас-Вегасі бренд із найбагатшою історією у створенні надійних позашляховиків представив концепт Toyota Land Cruiser ROX. Цей унікальний автомобіль поєднує перевірену часом позашляхову спадщину та свіжий погляд на дизайн, заснований на новому Land Cruiser із внутрішньозаводським індексом J250 2024 року. Команда інженерів та дизайнерів ґрунтовно переробила автомобіль, змінено більше половини оригінальної конструкції. Підсумком став міцний позашляховик з відкритим верхом, готовий до захоплюючих пригод на природі. Особлива фішка ROX – скелетні двері та м'який розсувний верх, які буквально стирають кордони між вами і навколишнім світом. Toyota Land Cruiser має багату історію серед пікапів, і ROX може стати натяком на те, що відродження цієї моделі вже у розробці. Силует Land Cruiser ROX значно відрізняється від стандартного варіанта. Цей позашляховик не тільки оснащений зсувним дахом з м'яким верхом, але й має унікальну задню частину, яка перетворюється на кузов пікапа. Верхня частина машини була повністю перероблена. Передні стійки нагадують естакаду, а задня стійка нахилена та доповнена панелями MOLLE, щоб любителі активного відпочинку могли легко закріпити своє спорядження. Сірі рейлінги на даху оснащені спеціальним багажником з трьома перекладинами, а сім допоміжних ліхтарів, встановлених на даху, світять перед автомобілем, освітлюючи шлях у темний час доби. Land Cruiser ROX оснащений потужними бамперами з яскравими червоними гаками і лебідкою, а також надійним захистом днища. Двері виконані в стилі скелета із відкритим нижнім краєм. Кузов пофарбували вінтажним кольором Spring Grey, який віддає шану культовій спадщині моделі. Toyota удосконалила підвіску, встановивши нові алюмінієві важелі, які збільшили колію на 203 мм. Це не тільки розширює крила, а й покращує хід підвіски, надаючи автомобілю стійкість на дорозі. Крім того, компоненти від Toyota Racing Development збільшили кліренс на 100 мм. Позашляховик тепер оснащений великими 18-дюймовими легкосплавними дисками, взутими у позашляхові шини. За результатами тестів, такі параметри покращують стійкість позашляховиків на 15-20% у складних умовах, таких як гірські або болотисті ділянки.
Усередині Toyota вирішили використати інноваційні 3D-друковані деталі, такі як передні та задні пороги, щоб зробити відкритий верх салону більш захищеним від негоди. Завдяки легким та адаптивним матеріалам, як зазначають інженери Toyota, не лише вдалося зменшити вагу, а й підвищити довговічність автомобіля. Салон позашляховика оформлений натуральною шкірою Heritage Orange, що надає йому стильного та преміального вигляду. Ще однією цікавою деталлю стали петлі на внутрішній стороні дверей, на які можна підвісити аксесуари – від сонцезахисних окулярів до додаткового спорядження. Це не тільки зручно для мандрівників, але й надає інтер'єру унікальності. Такі продумані дрібниці, як показують дослідження, підвищують задоволеність власників на 18%, особливо серед тих, хто вибирає автомобіль для активних подорожей. Під капотом ховається очікувана, але при цьому потужна гібридна система iForce Max. Вона включає 2- і 4-літровий бензиновий турбодвигун, який працює разом із 8-ступеневим автоматом і вбудованим електромотором. Доповнює цю потужну комбінацію батарея ємністю 1,87 кВт годин. В результаті система видає 330 кінських сил та вражаючий крутний момент у 630 ньютон-метр, забезпечуючи відмінну динаміку та ефективність на дорозі. Ця унікальна та амбітна модель – яскраве підтвердження того, як Toyota прагне розсувати горизонти, не втрачаючи при цьому зв'язку з духом пригод, який завжди був характерний для Land Cruiser, зазначив віце-президент маркетингового відділу Toyota Майк Тріп. У результаті вийшов неймовірно гармонійний сплав міцності і свободи на природі, який відкриває захоплюючий новий погляд на класичний Toyota Land Cruiser. Його легко уявити як майбутню серійну модель. Однак залишається питання, наскільки цей концепт виправдає очікування і чи дійсно ми побачимо його в масовому виробництві. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.